Вітаю! З вами акушер-гінеколог Тетяна Кушнірук і поговоримо про випадіння волосся після пологів. Справа в тому, що е, волосся має декілька фаз е, росту. Е, перша фаза анаген – це фаза активного росту волосся. Друга фаза така перехідна, коли волосся е, просто перепиняє рости, це те, катаген. І третя фаза телоген активного випадіння волосся. Так ось, під час вагітності ці фази дуже змінюються. Подовжується е, середня фаза, е, е, катаген, коли волосся просто припиняє рости, і тому ще й під час дії гормональної перебудови, під час підвищених рівнів прогестерону, тестостерону, волосся блискуче, сяюче, здорове таке на вигляд, і подовжено за рахунок того, що воно виросло і не випадає. Але після закінчення вагітності, після пологів, волосся переходить у подовжену третю фазу його активного випадіння, телоген. І ця фаза досить затяжна, тому багато хто переживає, що активно волосся випадає і досить довго. Але психологічно, якщо ви будете розуміти, що є гормональні зміни і є подовження цієї третьої фази, то тоді психологічно трошки легше це пережити, що ця фаза така фізіологічна. Але ж ще може бути причина випадіння волосся – це дефіцитні стани, дефіцит, зокрема, заліза та вітаміну Д. Тому рекомендовано під час вагітності ще і до настання вагітності перевіритись і поповнити запаси заліза і вітаміна Д, пропити курс процедур. І ще важливо пам'ятати, що під час вагітності, в принципі, ніяких особливих ми не можемо використовувати методів лікування, окрім прийому вітамінів, що дозволені годуючим мамам. Будьте здорові!